В Україні фіксують зростання кількості захворювань на кашлюк. Основна категорія інфікованих – це діти. Ситуація на Вінниччині також погіршується. З початку року виявили 47 випадків хвороби в регіоні. Це втричі більше, ніж за весь 2023 рік. Кашлюк є дуже заразним і легко поширюється від людини до людини повітрякрапельним шляхом, при кашлі чи чханні. Найбільш небезпечною хвороба є для немовлят, у яких може викликати апное – тимчасову зупинку дихання. Для старших дітей та дорослих хвороба є виснажливою та сильно ослаблює організм. Кашлюк починається як ГРВІ. Через 5-8 днів з'являється нападоподібний спазматичний кашель, який має характерний свист, аж до почервоніння обличчя, сльозотечі. Напади кашлю стаються частіше вночі, ніж удень, та може супроводжуватись гарячкою, нежиттю та іншими ознаками ГРВІ. Зазвичай одужання починається через 4-8 тижнів, а іноді може тривати від 2 до 6 місяців. Єдиний надійний захист – вакцинація. Щоб запобігти кашлюку, усі діти мають отримати 4 щеплення у віці 2, 4, 6 і 18 місяців. Також від кашлюку потрібно вакцинуватися вагітним жінкам у термін від 16 до 32 тижнів вагітності, незалежно від того, чи вакцинували їх у дитинстві. Це необхідно, щоб захистити дитину від хвороби в перші місяці її життя до отримання нею вакцини. Тож бережіть себе та своїх близьких.